Всім привіт! Швидко не вдається записувати відео, тому записую станом на сьогодні. Наші томати ми вже висадили в ґрунт в теплицю. Висадка була десь дванадцять днів тому, двадцять четвертого лютого. Висаджували сорокаденну розсаду. І це десь приблизно п'ятдесят днів на сьогодні, десь п'ятдесят один день від сходів. Рослинки у нас всі вже прижились, як бачимо. Зараз трішки пройдусь по самій посадці і по гібридам, як вони на сьогодні виглядають. По-перше, ну, як і на перці, ми підготували теплицю, ну, тобто завчасно почали її прогрівати ґрунт. На сьогодні температура ґрунту у нас тут десь шістнадцять-сімнадцять градусів. Ось, звісно, в момент висадки це було десь чотирнадцять-п'ятнадцять. Зараз трішки вже більше починає поступово сильніше прогріватися ґрунт. Десь завчасно перед висадкою ми провели маркування наших посадкових ям нашим, скажімо, таким методом буріння. І пробурили отвори. Схема посадки у нас тут як класична для всіх наших теплиць, для наших культур, для огірка, перця та томату. Це широке міжряддя у нас метр двадцять. Ціль таких широких міжряддів у нас для того, щоб було зручно ходити, збирати, плюс демонстраційна, ну, ділянка, проводимо семінари, тому треба, щоб було зручно було людям ходити. Між рослинками у нас тридцять, ну, тридцять три — тридцять п'ять сантиметрів в середньому десь відстань. Отже, пробурили отвори і за декілька днів провели висадку. Розсада у нас була не потягнута, тому сильно ми рослинки не заглубляли. Тобто десь по рівень сім'ядольок ми і посадили їх. Ось так. Перший полив ми робили чистою водою, це був вологозарядковий полив. Після висадки ми ще працювали по листу препаратами на основі амінокислот, щоб рослинки швидше і легше укорінились. Все-таки висадка припала ще на морози, і нічні температури після висадки в теплиці, ну, сягали десь плюс вісім, плюс сім градусів. Але, як бачимо, рослинки добре себе почувають на сьогодні, враховуючи навіть те, що у нас <laughs> майже де літо почалося, спека. Тому ось так.
Також після висадки провели підв'язування рослин. Заготовили шпагат і розвісили на кожну рослинку, підв'язали. Ось так. Що стосується гібридів, на сьогодні дуже чітко видна різниця, як по розвитку, так і е, візуально відрізняються як гібриди. Ну і по швидкості розвитку. Ось, наприклад, рожевий, у нас їх два ряди. Ось, вони такі більш високі. Ось в порівнянні з жовтим ямамото майже десь сантиметрів на п'ятнадцять. Тобто ямамото більш приземиста рослинка і з коротшими міжвузлями, менш вегетативна. Мей Шуай чуть-чуть більш активніше вегетативний і сильніше розвивається. Тобто перша китиця у нас ось буде на висоті, ну, сантиметрів сорок, ну, десь так, да, сантиметрів сорок, тридцять п'ять сорок, то там десь сантиметрів двадцять п'ять тридцять, мабуть, ось так буде перша китиця. Що можу сказати? Таке більш-менш середнє листя у мей шуай рожевого. По срокам цвітіння, скажімо так, він трішки пізніший, що дуже видно. Перша китиця тільки формується, скажімо так, на п'ятдесятий день. І я думаю, зацвіте він десь приблизно за тиждень. Хоча ось деякі, деякі рослинки вже починають е, розпускати бутони, скажімо так. Також у нас оцей жовтий е, ямамото посаджений. Він такий, у нього листя трішки більше. Площа листової пластинки, короткі міжвузля. І перша китиця, і маємо вже навіть другу видно, поформується. Але перша у нас вже скоро буде розкриватися. Я думаю, ось на початку наступного тижня, тобто понеділок, вівторок, це десь у нас десяте березня, уже зацвіте перші, перша квітка. По іншим гібридам, що у нас тут ще? А, жовта сливка, це бенігара. Це така тоненька рослинка. Ось порівняння, як вона з мей шуай поряд виглядає. Також чуть слабший розвиток, але вона тонша по стеблу. Друга китиця, перша вже починає зацвітати. Тобто сьогодні-завтра це вже буде таке, скажімо, масове цвітіння. Ось. Це у нас жовта сливка. Друга китиця, і вже, мабуть, видно, третя формується. Рослинка має тонке листя, таке трошки е, свободна вона.
Дуже добре буде в неї провітрюваність. Ось. Цікаво, цікаво спостерігати за тим, як які гібриди швидше зацвітають, а які повільніше. Так, тут у нас гібрид Толстой червоний, середньоплідний томат. Він дуже суттєво відрізняється від тієї ж Бенігари. Як бачимо, це дуже таке крупне листя, компактна рослинка. Дуже компактне листя знаходиться. Перша китиця також вже починає розкриватися. Тобто, я думаю, що з понеділка, то й за три-чотири дні почнеться цвітіння. Друга китиця вже сформувала, формується, точніше сформувалась, там вже десь в зачатках третя є. Але яка цікава різниця, як відрізняються візуально гібриди. Яке більш е, зріджене листя у Бенігари, яке у Толстого. Тобто воно е, плюс листя таке, скажімо так, горизонтально відходить від стебла і створює таку ілюзію зонтика, скажімо так. Ось як вони виділяються на загальному фоні. Так, окрім червоного такого середньоплідного, у нас ще є червоний великоплідний томат Дрімбол. Ось він. Він такий ж вегетативний, майже як Мей Шуай рожевий, але я би сказав, що він уже почав зацвітати. Тобто масово цвітіння починається сьогодні, завтра, мабуть, вчора також. Ось вже бачимо розкриття квіточок. Вже четверта квіточка, п'ята. Всі розквітають. Тому вже треба буде, скажімо так, запилення цьому томату. Відносно розвитку, ну майже як е, виглядає він зверху. Ось поряд е, Ямамото. Ні, це не Ямамото. Ось. Ось поряд як виглядає Ямамото, ниже. І ось Дрімбол. Тут Дрімбол, звісно, майже в два рази більше рослинки. Ну, тут, да, тут перша китиця трошки високо, але ну, це особливість така гібрида, він дуже високорослий в порівнянні з деякими. І тому... Але це, я думаю, оптимальна висота, тому що це у нас перша китиця, десь ось тут друга буде, тут у нас третя, четверта, п'ята, і зверху, може, шосту ще залишимо. Подивимося, скільки китиць залишимо.
Так, ось так виглядає Дрімбол у нас на сьогодні. Як бачимо, всі рослинки у нас прижились, додаткової пересадки нічого не потребувало. Коренева система у рослин дуже активно росте, що видно навіть по ось поверхні ґрунту. Корінчики проступають і розвиваються. Це якраз робота стимулювання нашої кореневої системи укорінювачем. Завдяки цьому наші рослинки дуже легко переносять ці негативні абіотичні фактори з температурою, з низькими температурами, з підвищеними температурами. Зараз, наприклад, в день десь тут в теплиці доходить температура до тридцяти п'яти. Ми вже почали активно провітрювати теплицю. А, до речі, ще хотів показати, ось як виглядає Мадрід у нас. Ось він у нас. Така цікава, я її спостерігаю перший рік. Чим-то схожа на Бенігару по структурі рослинки. Така тоненька, ріденьке листя, але дуже цікаво виділяє крупні квіти дуже. Тут будуть такі специфічні плоди крупні. Ось так от. Перша китиця, я думаю, десь всередині наступного тижня зацвіте. Ось. Ми вже підготували будиночок під джмелів. Чекаємо з дня на день. Привезуть нам джмелів. І, я думаю, покажу окремо, як будемо випускати їх, виставляти. Але я думаю, у нас все вчасно буде якраз зацвітання томатів. І вони добре попрацюють в цьому форматі для запилення. Ось. Так, дуже. Так, ось коренева система також у всіх гібридів помаленьку розростається. Це другий тиждень зараз доходить до кінця після висадки. Ось. Чуть пізніше зніму окремо ще стан наших томатів чері. Там уже зовсім картина інша. Там уже і деякі гібриди масово цвітуть. Але я думаю, все в нас буде добре. Зараз проводимо поливи. Захист. Ключове у нас по захисту — це встановили стовпчики наші для клеєвих пасток. Вони якраз разом з джмелями прийдуть, ми їх розвішимо, щоб контролювати появу різних сисних шкідників. Трипс, попелиця, білокрилка, таких грибний комарик. Контролюємо також відразу після висадки Чи перезимувала в нас в теплиці, чи є томатна міль. Для цього використовуємо феромон, феромонову пастку клеєву. Тобто, як тільки ми розсаду висадили, феромон повісили. І щоб зрозуміти, чи, ну, по-перше, відловити е, ті особини, які могли тут залишитись, перезимувати, щоб вони злітались і не встигли нам е, відкласти яйця на рослинки. По-друге, е, це якраз сигнал, чи потрібно якісь додаткові е, обробки проводити проти, проти томатної мілі. Загалом ми тут поки нічого не проводили. Єдине, після висадки ми дали імідаклопридний продукт, препарат з поливом в корінь, щоб рослинка, скажімо, не по листу отримала, а через кореневу систему інсектицид. І, ну, скажімо так, це був профілактичне внесення. І я думаю, найближчі там місяць-два майже обробок інсектицидних не буде. Ну, в залежності від того, як буде поява шкідників. Бо, наприклад, на перці все-таки десь у нас попелиця залишилась і, скажімо так, її треба стримувати, контролювати, бо це така зараза, що буде сидіти довго. Ну і плюс проблема вірусних хвороб. На цьому все. Дякую за увагу. Якщо є якісь питання по стану наших рослин або по гібридам, задавайте в коментарях. Постараюсь відповідати за можливості.